Приватне підприємство «Рівне Металком» пропонує широкий асортимент зимового і літнього спецодягу та уніформи.
Того дня даїшники патрулювали у Рокитнівському районі, зупинили водія за порушення правил дорожнього руху.
Два інспектори дорожньо-патрульної служби під час виконання службових обов'язків зафіксували факт вчинення правил дорожнього руху водієм автомобіля Volkswagen. При зупинці даного автомобіля, а також спробі скласти протокол про вчинення адміністративного правопорушення, водієм за допомогою мобільного телефона було здійснено дзвінок своїм друзям, які буквально через 10 хвилин прибули на місце дислокації екіпажу ГАІ. Після прибуття вказані особи почали наносити тілесні ушкодження працівникам міліції.
Також нападники забрали відеореєстратор, мобільний телефон та протоколи. Працівники ДАІ отримали легкі тілесні ушкодження. Вже встановлено, що били даїшників п'ятеро жителів села Рокитне Рокитнівського району.
Згідно з Кримінальним кодексом, відповідальність за вчинення вказаних злочинів становить до 6 років позбавлення волі. Під час проведення досудового слідства було розмежовано дії кожного з нападників і, відповідно, кожна з осіб понесе встановлене законом покарання.
Також прокурори вимагають, аби побитим даїшникам компенсували 2000 гривень за витрати на лікування.